Треш історія, яка відбувалася зі мною у травні цього року в Канаді, пов'язана з медициною. Поїхали. першого травня в мого сина старшого були parent, parents teacher meeting. Це так звані батьківські збори. Собака, не гавкай, пожалуйста. І все було на них просто бездоганно. Мого сина хвалили, не перехвалили. І м, такий в мене хороший прям насадик був в кінці цих е, зборів. Але то, що мене очікувало потім, це просто був повний треш. Я виходжу з будівлі, і на такій малюсінькій, малюсінькій сходинці я підвертаю ногу, падаю, чую такий конкретний хруст і від болі починаю прямо-таки втрачати свідомість. Мені не вистачає повітря, я втрачаю свідомість. Все, що я тільки бачу, як до мене підлітає, вибігає з машини моя донька, підлітає до мене і все. <laughs> Далі все як в тумані. Просто пам'ятаю, що чоловік віз мене до emergency, і я в цьому а, полутуманному а, сознанні дивлюся <laughs> на спідометр, а на спідометрі сто сімдесят, і ми їдемо посеред міста, всіх обганяємо. Від цього мені стає ще хуже. Я просто беру, відкриваю вікно, висовую голову в то вікно, як, ем, <laughs> як ото з фільму «Реінкарнація дівочка та хвора». Я висовую в вікно своє обличчя і так не можу надихатися просто тим повітрям. Все, далі ми приїхали в emergency, і на секундочку, в emergency ми приїхали в сім вечора, прийняли нас в одинадцять ранку наступного дня. Увесь цей час я сиджу а, в приймальному відділенні, навіть не в приймальному відділенні, а очіку-, в зоні очікування, серед підозрілого контингенту, ригаючого контингенту, а, з такими же переломаними ногами у дівчат різних, які сидять рядом зі мною. Мені не дали ніякого льоду, моя нога постійно опущена вниз. От, і очікую ж лікаря, а в них щось е, з рентгеном, як вони казали. Я не знаю, як я пережила цю ніч. Об одинадцятій ранку, алілуя, мене викликають. Появився той рентгенолог, нарешті, людина як людина, він виспався і прийшов на роботу. Не то, що ми сиділи там з переломаними ногами, його чекали. Мене приймають, роблять мені рентген в усіляких там мільйон проекцій. От, і потім мене забирає лікар казати мені вердикт. А, він тримає в себе якусь бумажку і каже, все добре, Все хорошо, все окей, как бы, да? Перелому у вас немає. Двічі я перепитала. Ну, точно там немає перелому? Чого моя нога зробилася за цю, за цю ніч, як е, друга голова? А, болить як скотина, да, как бы, і я ж чула отой хруст. Я розумію, що цей хруст може бути і при розриві е, зв'язок, але ж все ж таки, бо я рвала зв'язки тричі в своєму житті. Каже: ні, все там окей, розслабтеся, ідіть додому, пийте Тайленол, Адвіл, водичку, все буде прекрасно. Кажу: окей, може, мені треба якийсь, ну там, а, гіпс, буца, наприклад, або хоча б її перемотати еластичним бінтом. Ну, щось таке треба робити. Він каже: ні, знаєте, оце вам не підійде точно, воно лишнє. Ем, давайте ми вам припиш, я вам зараз припишу, дам рецепт на костилі, і ви поскакаєте там пару тижнів перших до туалета і обратно, щоб не нагружати цю ногу, а потім постепенно будете вже ходити. Ну, як, як ви відчуваєте, так і робіть. Виписав він мені рецепт на ці костилі. Після цього ми поїхали, їх купили, приїхала додому, я, звісно, лягла відсипатися. І на наступного дня вже я зрозуміла, що стрибати на костилях – це явно не моє. От реально, от це не моє. Я тьотя велика, я тьотя мощна. Моя друга нога каже мені: альо, как бы, да, хватить, довго ти це робити не зможеш. От, і е, хорошо, що в мене була подруга, яка тут е, ламала ногу, і в неї була така буца, яка коштувала там двісті баксів, вона її сохранила. Ну, пофіг, що в неї там тридцять сьомий розмір, у мене сорок перший, але как бы по ширині, как бы, там все підходило, да? Вона мені дає цю буцу, привозить, і я е, з цією буцею ходжу до туалета. Одівати її невдобно е, перший час, ходить в ній теж неудобно. Я як опускаю ту ногу, її хватають і цепляють оті е, судоми, як цигани дітей на вокзалі. І я реально в шоці. Живу з цим, якось існую, якось так постепенно я починаю розхажуватися, привикаю до, цих, до цього дискомфорту, до цієї болі, ну і так і живу. А в Новій Скоші є такий додаток, який має назву Your Health N S. Your Health Nova Scotia. І в цьому додатку е, через якийсь час після твоїх там здачі аналізів, рентгенів, УЗІ відображаються результати. От, е, щоб ти побачила результати своєї крові, ти маєш зайти е, до цього додатку через тиждень і побачиш там результати blood test. Щоб побачити результати УЗІ чи рентгену, має пройти декілька тижнів. В моєму випадку пройшло три тижні, і через три тижні я відкриваю свій додаток, дивлюсь ж опис цього рентгену, а там написано Avulsion Fracture. Avulsion Fracture – це означає, я ж така пишу до чата джі пі ті, алло, <laughs> що це, как би, об'ясніть, да? Що це за фігня? А, і він мені каже, що це оскольчатий перелом.
Я така: "What?" Він каже: да, да, це оскольчатий перелом". А я вже така, чотири тижні там пройшло, я вже на четвертий тиждень ходжу вже потрохи, не потрохи, п'ять-шість тисяч кроків в день. У мене ступеньки в домі, на, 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 так на всякий випадок вам розкажу. А я вже ходжу на капельниці, їжу в автобусі, ходжу там, как бы, розстояння якісь. А, я в шоці, звісно. А, іду, значить, я е, заново в emergency, вже ж така навчена дівчинка, я йду туди зранку. Коли ж я виспалась, рентгенолог виспався, ми з ним, как би, щоб зустрілися нормально, щоб я його не ждала довго. Мене приймають, роблять повторно мені рентген і кажуть, ну, на момент е, от чотирьох тижнів, те, що ми зараз маємо, загоєння відбувається нормально, все там зростається, виглядає дуже хорошо, как би, але ж ці чотири тижні ви мали ходити в буці, в буці, а не стрибати на костилях і бути без неї. Перших два тижні буцу ви навіть не мали знімати на ніч. Я це все вже знала до них, как би, мені вже чат G P T вже все розказав. Але просто как би обідненько, бо і досі, наприклад, вже п'ятий місяць в мене нога опухає. І моє захворювання основне, воно не сприяє е, кращому якомусь е, перебігу подій. Але ж е, я спитала них, що робити, щоб вона не напухала, щоб е, не було якихось там поганих наслідків з, з венами, з лімфостазом. А вони кажуть, ну, носіть чулок і будьте готові, що у випадку, якщо ви е, не носили цю буцу і загоєння відбувалося не в правильних умовах, так сказати, да, е, цей отек може бути до п'яти-шести місяців. Я не знаю, чого лікар скрив від мене інформацію. По суті, від нього нічого не залежало, чи мені медсестра, чи він там наклала гіпс, чи просто він мені замість костилів приписав ту буцу. Я все одно би її купляла за свої гроші, розбиралася би зі своїм, зі своєю страховкою сама, це вже мої були проблеми, не його. Але ж неприятно якось до ужасу. Осадочок остався, осадочок такий конкретний. Ось така треш-історія зі мною <laughs> відбулася в Канаді, пов'язана з медициною. Якщо у вас якісь були подібні історії, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, адже в мене ще є парочку таких в закромах історій, таких трешачних, з якими я хочу з вами поділитися. Дякую вам, що додивилися до кінця, що були зі мною. Бережіть себе, прислуховуйтесь до себе, не довіряйте всім на сто відсотків, особливо лікарям в Канаді. Па-па!